Це нідерландський дитячий майданчик. Я прошу звернути увагу на те, чого його побудовано. І, як ви бачите, в Україні зовсім інші дитячі майданчики. Це мені нагадує Вальдорфську школу, тому що все зроблено з натуральних матеріалів. Це моя дитина гуляє. І там далі можете побачити гойдалки. Ось вони. Тобі подобається?
Так.
Клас.